Виклик тижня і що з цим робити? Виклик тижня, з чим прийдеться справлятись, що затроне так, да, сильно виклик тижня. Сонце, успіх, просяяння, що робити? Ну, це просто, дивіться, бути в гармонії, відчувати кохану людину, просто насолоджуватись цим часом. Це не виклик, це просто як дар, показують карти. Виклик тижня і що з цим робити? Виклик тижня. І що з цим робити? А шанс буде якийсь, і це є виклик, розумієте? Щось йде в руки, якийсь шанс. Це як рулетка, розумієте, як в казино. Що робити? Думати за фінансове благополуччя своєї родини, прям йти в цей потік, який вас кличе по конюшині, по цьому шансу, повністю віддатись потоку і думати про фінанси, про матеріальне благополуччя родини. Виклик тижня і що з цим робити? Виклик тижня. Виклик тижня. Знову конюшина. І що з цим робити? Йти, дивіться, знову шанс дає якийсь вам доля, і що з цим робити? Йти від хмар, які вас просто заполоняють, це страхи, це те, що стримує. І далі дороги показують вам, різні дороги абсолютно. Робіть свій вибір нарешті і приймайте рішення, беріть на себе відповідальність. Пора йти далі, пора йти далі, показують вам.